Про головне події в Харкові та області 4 січня. 15 жителів Харківщини визволили з російського полону. Перший за довгий час обмін полоненими відбувся напередодні. Додому повернулися 230 громадян України, більшість військові, в тому числі захисники Маріуполя і герої Азовсталі. 14 звільнених героїв із Харківщини, в тому числі двоє з Харкова. Ще один наш земляк, який повернувся додому, житель Ізюма, йому 21 рік. Такі дані навів начальник ХОВА Олег Синєгубов. Росія вчергове вдарила по Харкову ракетами С-300. Вибухи пролунали ввечері 3 січня. Сьогодні слідчі повідомили, було три прильоти: два біля будівлі навчального закладу, ще один поблизу житлового будинку в Шевченківському районі Харкова. Обійшлося без постраждалих, але в будинку вилетіли вікна. Мер Ігор Терехов відзначив, що вже зранку на місці працювали комунальники, усуваючи наслідки удару. Росіяни вбили заслужену артистку України Вікторію Тимошенко. Акторка Харківського академічного драматичного театру потрапила під ракетний удар 2 січня. Дві доби лікарі боролися за її життя в лікарні невідкладної допомоги, але сьогодні жінка померла, повідомили в ХОВА. У лікарнях залишаються ще 16 постраждалих від цього обстрілу, в тому числі 9-річна дитина. Більшість у стані середньої тяжкості, лише один чоловік тяжкий. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.